Яке то щастя бути українцем, бо українцем був Тарас Шевченко.
Над широким Дніпром у промінні блакить і висока, і тиха могила. В тій могилі співець незабутній лежить, що народу віддав свої сили. Спи спокійно, поет, Україна твоя вже розправила крила орлині, так як мріяв колись ти в жагучих піснях на засланні тяжкій самотині. Спи спокійно, поет, образ огнений твій не зітерти ні бурі, ні часу. В українській сім'ї славній, вольній, новій. Ми тебе не забули, Тарасе.
Коли міняли честь, неначе крам, а правду совість кидали за грати, в серцях людей ви спорудили храм, якому там по вік віків стояти.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела.
Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо пожартуємо, чмокнемося та й поберемося. Моя крале мальована, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм, любенько, в холодку заснути.
Куплю маленьку книжечку з хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу.
Не плач, синку, ти народився під високою зорею, тобі випала велика доля.
Мамо, а що то є доля?
Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі, не знаходить, немає, немає.
Інший рветься за долею з усієї сили і бебех в могилу. А в третього, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає.
А тиха доля, доленька Тараса, в вінку терновім, боса на снігу, втирала сльози, зронені завчасно, співала люлі ще у сповитку.
Замучена тяжкою працею, на 40-му році життя померла його мати.
Як добре, що в Петербурзі білі ночі. Хлопці, зморені денною працею, ще сплять. Зовсім тихо і на хазяйській половині. Тільки Тарас ніяк не може заснути в своєму кутку. У крихітне віконце на горище пробивається світло. Видно, як удень.
І поезія, і малярство щільно переплітаються в таланті Шевченка. Та коли на поезію він дивився як на своє покликання, то малювання стало його професією.
За бунтарські вірші та участь у Кирило-Мефодіївському братстві 33-річного Тараса царський уряд прирікає на 10 років заслання із позбавленням права писати і малювати. Вербову гілочку, як символ України, повіз Тарас Григорович Шевченко із собою на заслання і посадив її у казахській пустелі.
Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволі, галузку вербову підняв, поцілував, забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової.
Взаємини з жіноцтвом складалися у поета по-різному, але у його душі з дитинства навічно оселилося кохання до дівчини-кріпачки.
Я тебе чекала роки й роки, райдугу пускала з рукава, на твої задумані мороки, на твої огрозені слова. Я тебе в Закревській поманила і душею билась в ріпніній, а в засланні крила розкрилила в забаршаті, смуглій і тонкій.
Пам'ятаю, як маленьким, коли йшов до школи, дарувала мені мама книжечку зі столу. Візьми її, мій синочку, у свою дорогу. Нехай ніколи не вмирає кобзареве слово.
Кобзар Тараса Григоровича Шевченка лежить на столі поряд із хлібом, а пісні його вишиті на рушниках.
Весна чорну землю сану розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила.
Коли окраєць житняка мені було давала мати, я мусив спершу показати, чи не брудна моя рука. А коло хліба на столі, на самотканій скатертині лежала книга, як святиня людській надії і жалі.
Кобзарю отім старім учились грамоті щасливо, росли задумані від дум, гострили гнів за Катерину і клали в серце тихий сум за слізну долю вдовину. Нам снились Гонтині сини, що батько вбив за честь і волю, сувора правда давнини ішла, мов клятва, в нашу долю.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль хватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся.
Його вірші перекладені багатьма мовами світу.
The mighty Dnieper rose and bellows, the winding anger owes and raves. Down to the ground it bends the willows, and mountain high goes and the
Як за життя, так і сьогодні стоїть він перед нами, над нами, як Єремія на розп'яттях волелюдних, із заповітом своєї великої ненависті і своєї великої любові.
І я повстав. Душа спитала, доки топили край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса, а ми ще є. І то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і Сади квітучі, ріки повноводні, могучі. Збережу молитву в серці, наче свято, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Свічку поставлю, свічку поставлю і перед образом, і перед тобою. І хоч у мріях народ свій заставлю стати навколішки поряд зі мною.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, рідная земля.